Ми і ми. 100 років тому, коли Україна була розділена, народжувалася нова сила. Сила, яка прагнула об'єднати серця молодих людей. Вона називалася Спілка української молоді. І в той час, як молодь ставала на боротьбу за свою землю, вони знали: наша мета – свобода, гідність і майбутнє.
100 років – це не просто число, це 100 років любові, служіння, боротьби та мрій.
Разом з народженням Спілки української молоді поставили і її емблему, знак, що поєднав минуле, теперішнє та майбутнє.
Форма емблеми нагадує щит, який використовували у боротьбі проти ворогів українського народу. Краї щита обведені широкою лінією золотого кольору, щоб наша діяльність відбувалася у світлі добра, правди та надії.
У нижній частині зображено ранкове сонце, яке символізує життя, світло, надію і нескінченний рух уперед.
Два дубові листки символізують силу, мужність і витривалість. Ці риси, які у своїх виховує вихованцях СУМ, а жолудь є символом плодів нашої праці. У центрі щита розташовані три літери СУМ. Буква С – це сила, сила віри, сила духу. Буква У – це Україна. Україна – це серце, що б'ється в кожному сумівському серці. Буква М – це молодь. Молодь, що береже спадщину та будує завтрашній день.
Загальні кольори емблеми: синій – вірність і чисте небо, жовтий – світло правди, білий – чистота, зелений – життя і сила.
Ми теперішнє. Ми пережили десятки років випробувань, але не втратили віри. СУМ залишився, розвивався, живе і зростає у кожному з нас. Сьогодні, як і тоді, ми об'єднані одним серцем. Пройшли революції, війни.
Ми здолали труднощі, але наша мета залишилась незмінною – вірити у нашу країну і будувати її разом.
Ми ті, що будуємо своїми руками наші справи. Ми пишемо нову історію. Кожним вчинком, кожним кроком, кожною доброю справою.
Ми вчимося бути добрими, ми вчимося бути сильними, ми вчимося бути вірними. Ми СУМ сьогодні, ми його серце, ми його крок до майбутнього.
Ми спадкоємці їхньої віри.
Ми – майбутнє. Ми не зупинимося. Ми будемо розвивати країну, будемо творити світле майбутнє, тому що у кожного з нас є своє серце, своя сила і своя мета. Ми зерна, що проростають із старічного ґрунту віри. Ми не просто частина СУМ, ми його завтра.
Я таки народився, а ми зерно, ми шлях, ми покоління України, ми серце СУМ. Україна – це ми. Я мрію про Україну, яка буде вільною завжди. Я мрію про світ, де діти зростають під мирним небом. Я мрію, щоб на СУМ жив ще 100 років і більше.
СУМ – це не просто організація. Це вогонь, що передається від серця до серця. Це 100 років любові. А зараз ми передамо це серце далі.
100 років!
100 мрій!
100 сердець!
Ми були!
Ми є! Ми будемо!
Гору прапори, слухай наказ, де б не прийшлося нам жити, іншого щастя нема для нас, як Україні служити. Хай гайдуся зміна молода, буде земля від нашої долі, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води, солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води. Гору прапори, слухай наказ, де б не прийшлося нам жити, іншого щастя.